Вітаю, одинадцятикласники! На цьому уроці продовжуємо говорити про засоби мовної виразності промови. І на черзі у нас детальний огляд риторичних фігур. Почнімо. На минулому уроці ми детально опрацювали тропи. Сподіваюсь, ця інформація для вас уже доступна і ви все про них знаєте. Адже тропи будуть у нас траплятись і на сьогоднішньому уроці, і на наступних уроках. А що ви пам'ятаєте про риторичні фігури? Якщо щось таки пам'ятаєте, тим простіше буде засвоїти сьогоднішній матеріал, а якщо ні, просто уважно слухайте. Тож, увага! Риторичні фігури – це такі засоби мовної виразності, які побудовані на словесних зворотах умовно-діалогічного характеру або на застосуванні синтаксичних конструкцій з відмінним від узвичаєного порядком слів. Можливо, видається складно, але зараз ми по порядку усе розберемо. Серед риторичних фігур виділяють риторичне запитання, риторичне звернення, антитезу, градацію і повторення. Наступні слайди детально розкажуть про кожну з фігур. Риторичне запитання – це запитання, що не потребує відповіді. За його допомогою викликають певну емоцію, ілюзію розмови, діалогу, який нібито відбувається в присутності читача чи слухача. Ви пам'ятаєте, коли востаннє говорили теплі слова незнайомим людям? Вияв доброти, милосердя, християнська цінність, яку треба культивувати. Ось в цьому прикладі або в тому, що у вас на слайді, є риторичне запитання. Риторичне звернення – це звертання до абстрактних понять, неживих предметів або до відсутніх людей, як до присутніх. Риторичне звернення виявляє не тільки власне звертання, а й реакцію, ставлення мовця до ситуації спілкування, до предмета чи ідей. Зверніть увагу на приклад, який є на слайді. Наступна риторична фігура – антитеза. Це різке протиставлення понять, положень, образів, станів, пов'язаних між собою синтаксично або за змістом. Антитезу використовують для опису і характеристики предметів, іноді й для надання іронічного звучання вислову. Зверніть увагу на приклад на слайді. Ще одна з відомих риторичних фігур – це градація, тобто поступове нагнітання засобів художньої виразності з метою підвищення або зниження їхнього емоційного чи смислового навантаження. Градація сприяє поступовому посиленню, нагнітанню емоцій або навпаки, дає можливість відтворити динаміку подій чи відчуттів. Перед вами на слайді, напевно, всім відома фраза Юлія Цезаря. Це прийом градації.
І нарешті повторення – це уживання тих самих слів, словосполучень, речень у межах одного або сусідніх речень. Повторення використовують для наголошення, увиразнення певної думки, вираження збудженого, психологічно напруженого стану, інтенсивності переживань мовця, а також для посилення зв'язку між реченнями. Одним з видів повторення є тавтологія, яка може бути як виражальним засобом, так і вадою тексту. З цим треба бути обережним. І на продовження попереднього слайду. Оскільки тавтологія може бути риторичним прийомом, то часто учні запитують, чи можна використовувати повтори слів на З Н О, зокрема у власному висловленні. Звісно, можна, але вдаватися до цього варто лише тоді, коли твердо переконані, що вчителі, які перевірятимуть вашу роботу, не сприймуть тавтологію як ваду тексту. Ну, на мою думку, все ж таки ліпше не випробовувати долю. Сподіваюся, інформація сьогоднішнього уроку була цікавою і зрозумілою. Наступний буде продовженням цієї теми, тож до зустрічі!